Дитячі казки читає автор Таня Вовченко-Моркотун. Добрий день, любі малята! Рада я вас привітати. І прийшла в щасливий час з казочками про запас. Тож послухайте тихенько, казочки ось ці гарненькі. Руда хитрунка. До лісу йшли бабуся й дід. У кошику несли обід. Задумали важливу справу – знайти від папороті цвіт. Любов навіки зберегти, у цвіті молодість знайти. За руки лагідно тримались, немов уперше закохались. Поволі в ліс вони ступали, навколо сутінки настали. Гілля хиталось, шаруділо, а вітер гнув його уміло. Бабуся з дідом зголодніли і повечеряти присіли. І щойно витягли обід, помітили лисички слід. По тому сліду й побрели, і папороті кущ знайшли. По черзі чесно вартували, на цвіт опівночі чекали. А часом тим руда лисичка, молодша вовчика сестричка, пухнастим хвостиком прикрилась, обідом смачно поживилась. У лісі темна ніч настала, бабуся з дідом задрімали. Розкрилась квітка дивина, і освятила їх вона. Лисичка ж глянула з кущів, до квітки кинулась мерщій. Побачила, як дивно сяє, до себе цвіт той пригортає і потягла її до нірки. Котилася з крутої гірки. І тут, де не візьмись, каміння, а далі від дерев коріння.
Ударилася наша лиска, у темряві очима блиска. Лежить і стогне, і пищить. Аж раз і сонечко блищить. Настав у лісі вже світанок, і ожило усе на ранок. Пташки співають, гомонять, травинки росяні дзвенять. Дідусь з бабусею здорові прокинулися у любові. Почули, хтось десь тихо плаче. Питають у звірят, хто бачив? Та всі чомусь їм відмовляють, старенькі все не відступають, таки лисичку відшукали. В сорочку чисту замотали, із лісу разом всі пішли, руду до хати принесли. Хоч цвіту так ми й не зустріли, зате допомогти зуміли, лисичку бідну врятували. Так дід з бабусею казали. Жила руда тут і раділа, бешкетувала, смачно їла, та все чомусь було їй мало. І кури, і гуси пропадали. Сусіди лиску упізнали і всім селом її прогнали. До лісу лиска побрела і в нірці знову зажила. Руду старенькі не лишали, смачненьким часто пригощали. Самі ж щасливо зажили, здорові й радісні були. Бабуся внуків доглядала, цікаві казочки писала. Той дивний папороті цвіт благословив щасливий рід. Павучок-хрестовичок. Невеличкий павучок, павучок-хрестовичок, світ побачив у машині. Народився на дротині, на тонесенькій антені. Пригорнувся він до нені. Але десь узявся дядько, став машину мити хвацько. Загуділо, загойдало, маму в пилосмок забрало. А маленький павучок, павучок-хрестовичок, зачепився за гачок та й заліз у рюкзачок. Блискавка ураз закрилась, шум і гам тоді щинились, деренчало і гурчало, радіо чимдуж заграло. Засміялася дитина, з місця рушила машина.
Засмутився павучок, павучок-хрестовичок. Чом же я сюди сховався і до мами не дібрався? Хочу виповзти з торбини і покинути машину, та й поїсти саме час. У мами є щось про запас. З ненею гарненько б грався, в павутинні я б гойдався. Але умить думки зірвались, бо автівка паркувалась. Зупинилася машина, підняла рюкзак дитина. Захитався рюкзачок, впав на днище павучок. Я не хочу до дитини. Ой, відкрийте ж ці щілини. Я тікатиму, як зможу. Хто ж мені тут допоможе? Та ніхто його не чув. Павучок один там був. Крізь щілини било сонце, ніби зрання у віконце. І хотілося тікати, крізь щілинки пробиратись, але вгледів павучок, що з маленьких дірочок пробивалось не проміння, а від лампи миготіння. Зрозумів тут павучок, що потрапив на гачок. Він в полоні у дитини, прямо у її хатині. В рюкзаку знайшов щілину, непомічену донині. Вибіг хутко на підлогу, нелегка була дорога, по стіні в куток за ліжко дріботіли швидко ніжки. Там забився у куточок і наплів собі клубочок. Павутинку розтягнув, так голодний і заснув. Тут, дитинка, давай гратись, м'ячиком у куток кидатись. Прикотився він ураз павутиновий палац. Павучка малюк побачив, та й давай з ним грати в м'ячик. Глянув сумно павучок, знов потрапив на гачок. Вісім вічок павучка налякали малючка. Він чимдуж давай тікати, геть біжить собі із хати. Та поріг не дав пробігти. Позбивав малий всі лікті. Всі колінця він подряпав. Сів хлопчина та й заплакав. Павучок, комаха мила, всі свої зібравши сили, павутиння враз наплів, рани ніжно заліпив. Огорнув колінця гарно, зажили умить всі рани. Хлопчик друга обійняв.
Ти мене урятував, і для тебе я охоче все здійсню, що ти захочеш. Павучок зніяковів, аж легенько затремтів, загорілись оченята, мовив тихо до дитяти. Якщо можеш, зроби ласку. Пилосмок відкрий, будь ласка. У полоні там матуся, я за неї так боюся. Тут зворушений малюк пилосмок узяв до рук, довго-довго відкривав, полонену рятував. А коли завершив справу, разом пісню заспівали. Звір, комаха і людина, рибка у морі чи тварина, всі ми друзі на землі, і дорослі, і малі. Всі важливі в цьому світі, знають це і батьки, і діти. Чарівний сад. Почула, у садочку хтось питає, навіщо дятел дерево довбає? Хіба мурашок на землі не вистачає? І вже за мить там хтось відповідає. Він деревця ретельно доглядає, від шкідників дрібних уберігає. Підходжу ближче, там дівчатко грає, а поряд бабця яблучка збирає. І далі дівчинка з цікавістю питає, але ж хіба це так він доглядає, коли кору із силою довбає? Бабуся знову їй відповідає, він так ретельно всіх мурах збирає і плід майбутній тим благословляє. Ось глянь, дитинко, сад, який ми маєм, як прадід вчив, за ним і доглядаєм. Це завдяки йому з тобою тут гуляєм. Маленький пагін цілий сад рождає, і кожен з нас про рід свій пам'ятає. Бо той, хто про коріння забуває, той тільки лихо і недолю знає. І тут бабуся яблучко зриває, дає онучці і до неї промовляє. Скуштуй цей плід, що сонечком він сяє, і весь наш рід великий пригадаєм. Бабуню, щось для тебе маю. Давай но ще рослинок насаджаєм. Вже скоро по-новому забуяє цей сад і барвами заграє. Бо той, хто про родину пам'ятає, величний дивосад він має. Хай Бог поліття нам усім дарує, молитви щирі неодмінно чує.
Домовленість. Сніг розтанув навесні, сонечко пригріло, не пройшли дощі рясні. Праця закипіла, господарка молода стала серед двору, та й на грядку погляда і в свою комору. Насіннячко перебрать треба їй хутенько і швиденько засівать весняну земельку. Узяла, що треба їй, та й пішла на грядку. Дивиться, а тут на ній геть нема порядку. Заєць все перекопав лапками своїми, далі сів зітхати став з очима сумними. Чом зітхаєш, вуханю? Каже дівка звіру. Я на тебе й на рідню розрахую у міру. Восени збереш, побач, гарний урожайчик. Ой, то ти мене пробач, заходився зайчик, що без спросу й тут почав грядки сам копати, і поняття як не мав, і не мав лопати. Не хвилюйся, друже мій, разом веселіше, і грядки засієм ми в два рази хутчіше. Добре, вуханько зрадів, буду помагати, щоб це я кого підвів, буду доглядати. Засіяли грядочки, дощ полив їх файно, розбивала грудочки дівчина старанно. Сірий відпочить приліг, вгледів зразу ж хомцю. А куди це ти побіг? І чому в соломці? Повні щічки в хом'ячка, видно там зернятка, а несе їх з вишняка до своєї хатки. А навіщо тобі йти так далеко, друже? Місце легко тут знайти, файне місце дуже. Так умовив гризуна тут зернят лишити. Грядку засадив сповна, лишилось полити. Знову дощик допоміг. Грядочка свіженька, хомця відпочить приліг поруч із сіреньким. Налетіли тут птахи, вгледіли зернята. Ви або змініть шляхи, досить тут літати, або ж можете і ви з нами працювати. Що ми можемо зробити? Шкідників збирати. Ох, зраділи горобці, стали помагати. Юні, спритні молодці, та ще як багато! Враз зібрали шкідників, грядка оживала і своїх рятівників радо всіх вітала.
Осінь матінка прийшла, швидко час пролинув. Урожай всім принесла у чудову днину. Всі зібрались на город, господарка чесна, покликала весь народ, хто трудився весну. Розділили урожай і пісень співали, прославляли рідний край, грали й танцювали. Як же добре, коли всі дружні і веселі, і в любові, і в красі, в охайній оселі. Тож давайте так завжди щороку збиратись, чи в радості, чи в біді, гуртом всі триматись. Бог усіх нас наділив різними дарами, в кожному талант відкрив, від сина до мами. Хай у кожного весь час буде гідна справа, а об'єднує всіх нас щаслива держава. Послідовність. Зустрілись дві сусідки на базарі. Одна сміялась, жваво торгувала, а інша овочі до столу купувала. Сусідоньки розмову завели, як плід ростили, землю берегли. Ось перша каже: я коли саджаю, у Бога помочі завжди прохаю, щоб зерна гарно густо проросли. А як прополюю, щоб сили набули. Коли дощик земельку поливає, рослинки ще скоріше виростають, а сонечко, як сяє пригріває, плоди мої гарненько дозрівають. А інша каже: я коли саджаю, відразу ж плід великий уявляю, та тільки щось не вмію почекати, і урожаю не вдалось мені зібрати. На грядці саджанці були слабкі, плоди вродили майже всі гіркі. З любов'ю треба кожен плід ростити, бо ті плоди, як наші рідні діти, бо надважлива думка і духовність. В усьому має бути послідовність. Так мудро жінка їй відповіла і повний кошик овочів дала.
Вибач, старосте. Молодість щаслива народилась, у промінні світанковім вмилась. Запишалась, мов квітка, розцвіла і по світу з тим до старості пішла. На шляху їй стали на заваді хитрість спереду, брехня позаду. І кричать, її перебивають, ще й зі шляху вірного збивають. Так красуня йшла собі, блукала, зачепилась, край дороги впала. Мудрість на галявині сиділа, помогла піднятися уміло. Чом це, юна леді, ти блукаєш? Чи когось у цих краях шукаєш? Все, що треба мати, в тебе є. Тож тримайся міцно за своє. Бережи, цінуй, люби. Молодою будеш не завжди. Старості, благаю, не шукай. Ліпше ти додому повертай. Молодість послухала, збагнула та й собі додому повернула. Та почула це брехня і хитрість. Враз набрали небувалу швидкість. Нумо старість разом підмовляти, ту красуню юну наздогнати. Маємо навчити її жити, бо надумала життю радіти. Вмить зібралися вони в дорогу, а за три дні вже дісталися порогу. Довго в двері вікна гуркотіли, так, що бракувало навіть сили. Молодість, одначе, причаїлась, так нікому з них і не відкрилась. Душу світлу не дала згубити, юність і красу свою зганьбити. Вибач, старосте, з віконечка сказала, вік твій, досвід я відверто поважала. Буду й далі тебе щиро шанувати та любов і юність прославляти. А тому іди собі додому, забирай, прошу, печаль і втому. А брехню і хитрість прожени, бо не варті часу геть вони. Хочу жити я на повну силу, молода, щаслива і красива. І хоч вас зустріну ще не раз, все у світі має власний час.
Таємниці Шарика. У відомому селі є дорослі і малі. А в гарнисенькій оселі донечки живуть веселі. Тато й мама мають вдачу, діток файних, неледачих. На подвір'ї біля тину ще одна стоїть хатина. Правда, хатка менша трішки, видно Шарика там ніжки. Песик всім авторитет, любить м'ясо та паштет. За смачну, ситненьку їжу стереже весь двір та хижу. Пес вирішує всі справи при дворі в своїй державі. Шарика всі поважають, таємниці довіряють. Підійшла строката курка, тітка квочка чубатурка, принесла зерняток у миску і хитресенько, мов лиска, проквоктала в курнику. Мало місця у кутку. Просить песика пожити і курчаток підростити. Каже, сторож ти кмітливий, в тебе є багато сили. Шарик курці допоміг, на подвір'ї сам приліг. Потім почалась негода, хвилювалася погода, дощ земельку поливав, Шарик змерз, але мовчав. Думав, збережу державу і зроблю хорошу справу. Їжу курці віддавав, дуже схуд, але мовчав. Час минув. Підходить півень, каже курці. Що за рівень? Жити в будці не годиться, із собакою водиться. Швидко в курник повертайся, зі своїми родичайся. Шарика звільнилась будка, розійшлась швиденько чутка. У дворі по інший бік жив собі собака Дік. Вільно жив, не знав ципків, ще й чекав на малюків. Із дружиною своєю звали ту принцеса Лея. Як почув такі новини, без ніякої провини вирив нірку попід тином, проштовхнув туди дружину. Йди до Шарика, там ситно, він поводиться привітно. Пес зітхнув, піджав хвоста. Всі ці речі неспроста. Цуцики – то гарна справа, та складна ж ця річ держава.
Все ж живіть до повних літ, захищатиму від бід. У вітри і непогоду не цурався свого роду. Потім снігом замело, песику хвоста звело, лапи й вуха замерзали, і тремтіли, і дрижали. Тут з будинку пролунало: "Друже, як там твої справи?" І дівчатка вийшли жваво, Шарика у дім забрали, відігріли, пригощали. Потім в нього запитали: "Чи ти маєш насолоду у морози й непогоду захищати й берегти? Що від цього маєш ти?" "Маю силу і любов, щоб життя тривало знов."